У Житомирі розпал сезону кавунів. Містяни купують цілі кавуни, половинки та четвертинки. Кавун розрізають чистим ножем та одразу загортають у харчову плівку, розповідає Надія, продавчиня житнього ринку. За її словами, частіше купують саме розрізаний кавун, адже його легше донести, а ціна доступніша.
В основному люди купляють половинки і четвертинки, тому що вони бачать, що вони купляють. Воно відразу продається, просто відразу. Сьогодні ж, ви розуміли, була ціла гора, вже немає, а тільки ранок почався. Взяв четвертинку, половинку, сів, повечеряв. На другий день опять взяв свіжу.
За словами Раміля, продавця житнього ринку, після розрізання кавуна половинка продається за годину-півтори.
Часто беруть половинки, четвертинки, у кого фінансів хватає на половинку, у кого на цілу.
Місцева жителька Наталія каже, що ніколи не купує порізаний кавун.
Когда оно открыто, оно получает инфекцию.
Коли воно відкрите, на нього потрапляють різні інфекції. Невідомо, яким ножем він ріжеться. Нонсенс купувати такий кавун. Треба купувати цілий.
Житомирянка Олександра також не купує половинки кавунів.
Не хочу ризикувати здоров'ям своїх дітей.
Людмила житомирянка каже, що купила половинку кавуна, тому що їй важко нести цілий.
Великі нести важко, не, мені не можна. Лучше б взяла цілий. Ну, помиєш, я ж не тут, мало ли що, це ринок.
Ігор Волківський, заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в області, каже, що насамперед кавуни слід купувати у місцях, де якість продуктів перевіряють і надають супровідні документи.
Чи можна купувати те, що розрізають при вас? Ну, логічно, можна, тому що людина побачила, але людина ж повинна розуміти, що е, коли розрізаний кавун, вже йде, можливо, при такій температурі е, забруднення іншими бактеріями, які, ймовірно, можуть призвести до якихось дискомфорту організму. Ясно, що коли він розрізаний півдня лежить на сонці, то він вже, можливо, і прийшов не, непридатність за те, що він вже, можливо, і прокис.
За словами Ігоря Волківського, цього року громадяни не звертались до Держпродспоживслужби через отруєння після вживання порізаного кавуна з місцевого ринку. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.